Всім привіт! Так, у нас Hyundaiчик мій рідненький. Значить, що в нього приключилося? Щось оця задня сторона. Десь щось появились якісь грими, стуки. Незрозумілі. В якому місці десь воно щось. Чи рамка, може, ця. Десь щось тарабане, як їдеш. Номер наче не дуже. В общем, треба шукати. Треба шукати, того що їздить неможливо. Барабани. Ну, є тут ось косячок у мене є. Щось зараз подумаю. Воно не тарабани. Десь щось тарабане отут. В цій частині під дверкою. Зараз буду розбирати. Будемо дивитися, що там по факту. Так, погнали. Ось щось незрозуміло. Це. Так, сейчас надо піти. Взять відвертку людську. Попробуємо. Ага, все есть. Відвертка. Хотів шуриком, но довше ходить.
Колись давно його розбирав, як тільки купив. Переробляв камеру заднього ходу, бо ті товариші, які її ставили, там трошки накосячили з підключкою. Вдень включаєш, і вона працює. Включаєш підсвітку, включаєш камеру, ну, вірніше, задню швидкість. І все, вона не вмикається. Купив ось в китайців такі штуки. Зараз попробуємо, що воно. Як вона работає. Якось же вона работать должна. Десь в якомусь місці. Ага. Тут, наверное, начнем. Так. Есть. С цієї сторони. Це есть. Тут немає ось железячок. Це воно в мене і косяче. Губилося, короче, надо железячки. Так. Що у нас тут? Ага, я вже бачу, де. Ось ще в мене одна. Ще один болтик.
Вилазь. Чого ти не вилазиш? Цікаво. Цікаво, цікаво. Да. Ну, що тут китайців є щось? Щось є. Що може його витягнути чи нема? Так. Надо тренуватися цими китайськими знаряддями. Представляєш? Щось не хочу, я ж його якось знімав тоді, вже не пам'ятаю. А як же я його знімав? Може, з цієї сторони. Ага. Бачиш. Так. Поїхали далі. Ага.
Опа. Так. Що ми маємо? Закльопки тут всі цілі. Всі цілі. Зараз будемо шукати, що тут тарабонькає. Це, короче, я так понимаю, воно тут уже, мабуть, не актуальне. 20 з лишнім років. Мабуть, це. Треба подумати, чим її замінити. Так, що це у нас, щось не вилізло? Це так повинно бути, ага, це так повинно бути. Це знутрі. Крепежка. Ну, і що ж тут тарабанькає? Як їдеш, ну просто капець, як воно тарабонькає. І так, по результату жучків. Значить, тяжки. Оці тяжки. Оці тяжки. Це замок. І ось вони йдуть на ручку, на центральний замок і оця тяжка, що йде на ключ. Коротше, вони по ходу пересихають в оцих містах, де пластик. Ну, все-таки 20 років машині. Вони пересихають і починаються звуки непристойні, скажімо так. Тому я зробив що? Я поборов це отак. Я взяв тугий пінопласт плотний, верніше поролон. Поробив прорізі, зробив і упер їх з однієї сторони, з другої сторони. До речі, якщо буде видно, якщо видно буде, зараз покажу. Ось все. Десь тут пальцем лізу, ось все, бачите, де палець. Це заводський поролон. Він чи з'їхав, чи що, не знаю, що він там робить, але це заводський. Походу, воно теж десь так щось трошки розчитано на це діло.
Ну і загалом оце і все, проїхався. Жуки пропали. Що я ще зробив? Значить, це вушко є. І за нього держиться замок. Як воно регулюється? Регулюється воно ось такими штуками. Все. Тобто ви їх викручуєте або закручуєте. Відповідно, вони або більші, або менші стають і роблять нормальний упор. І тоді замок не гуляє. Не гуляє. Ну і, до речі, що хотів сказати вам, гляньте, все буде видно, який стан Hyundaiчика 20 років. Оце, відповідно, це наружна карта, а це сам корпус. Де воно з'єднується в кучу, 20 років машині, бачите? Все сухо. Все сухо, нема ніде ніякої ржавчини. Взагалі корейці. Тут не дуже видно. Корейці зробили бомбезно. Єдине оце ось косячок. Ну, я думаю, що це, мабуть, через те, що, по-перше, гайки желізні. Це раз, і не крашені вони, а вони вірніше не крашені, вони якимсь покриті. Ось на цій видно. Анодоване, мабуть, чи що. Ну, питання в тому, що я думаю, що воно через перепад температури, через конденсат починає це ржавіти, бо воно не крашене фактично. А так по кузову тут верхня частина взагалі як нова. 20 років машині. Не знаю, чи ще в яких машинах є такі приколи через 20 років. Ну, загалом і все, що хотів, розказав. Закиньте лайк. Ну, підпишитесь, буде теж добре. Всім дякую.